На зимових Олімпійських іграх спалахнув несподіваний скандал. Одразу кілька спортсменів заявили, що їхні медалі тріскаються та ламаються після церемоній нагородження. Золоті, срібні й бронзові нагороди пошкоджувалися просто під час святкувань. Організатори вже розпочали розслідування та обіцяють знайти причину дефектів. У перші дні змагань одразу кілька спортсменів поскаржилися. Їхні нагороди ламаються, відколюються або навіть розпадаються після церемоній нагородження. Американська чемпіонка з гірськолижного спорту Брізі Джонсон після золотої медалі помітила тріщини на нагороді. За її словами, медаль була важкою, вона радісно стрибала після церемонії, і стрічка разом із металом просто відпала. Замість тріумфального сувеніра – тріснутий символ перемоги. Подібний момент зафіксували й у збірній Німеччини з біатлону. Під час командного святкування бронзова медаль Юстуса Штрелова впала на підлогу і тріснула. Спортсмену довелося буквально збирати нагороду з частин. Схожа історія трапилася і зі срібною медаллю шведської лижниці Ебби Андерсон. Її нагорода розкололася після падіння на сніг. Спортсменка публічно заявила, що тепер очікує від організаторів запасного плану, адже така ситуація не може бути нормою для Олімпіади. Організатори ігор визнають проблему. На спеціальній прес-конференції представники оргкомітету заявили, що вже розпочали внутрішнє розслідування. За їхніми словами, момент вручення медалі – один із найважливіших у кар'єрі спортсмена, і будь-які дефекти є неприйнятними. Медалі для зимових ігор виготовлялися італійським державним монетним двором. Вони мають складну конструкцію, зокрема спеціальний паз для стрічки, інтегрований безпосередньо в корпус нагороди. Саме ця технологічна особливість зараз перебуває під пильною увагою експертів. Попри гучні обіцянки досконалості, для багатьох спортсменів тріснута медаль стала гірким контрастом до моменту перемоги. І тепер організаторам доведеться не лише замінити пошкоджені нагороди, а й відповісти на запитання, як символ олімпійської величі виявився таким крихким.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
Привіт! Сьогодні я вам покажу, які подарунки отримують всі олімпійські спортсмени, коли приїжджають на Олімпійські ігри. По-перше, тут є багато різних квестів, за проходження яких можна отримати різні подарунки від спонсорів або партнерів Олімпійських ігор. Наприклад, як такі рукавички від організації ВАДА. Також різні подарунки від, ще різні подарунки від спонсорів. Цей раз це італійські сири, які дають багато всіляких маленьких сувенірів, термоси і ось таке всіляке різне. Дуже ексклюзивна історія, можна зробити отаку банку Кока-Коли з гравіюванням спортсмена, або будь-кого тренер також може зробити таку собі баночку і залишити на пам'ять з Олімпійських ігор. Пляшка для води, ще одна, така от шапка-пов'язка, бандана тепла. Такий от пакет, який водонепроникний, можна брати з собою, наприклад, на сап або на якийсь серф, Також від спонсорів від антидопінгових організацій. Такий от величезний пакунок з усілякою косметикою, з шампунем. Надійний партнер в кожній справі. Усілякі пасти, все, що потрібно, власне, для, для дому. Навіть є для прання всякі капсули. Оп, от вони. Чохол для телефону. І це один з найкрути, найкрутіших подарунків. Ну, і якщо ви маєте чохол, то найкрутіший і самий вірусний подарунок Олімпіади – це телефон від партнерів Samsung. Кожен олімпієць отримує такий телефон. Розпаковку цього телефону я покажу трошки пізніше. Багато усіляких карточок, пінів, карток від партнерів. Такий невеличкий путівник, що тут є на Олімпійському селищі, де можна зібрати піни або якісь ще інші різні подарунки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого контенту. Дякую вам за вашу підтримку. Ну що ж, по багаточисельним запитам знімаю вам рум-тур, ті кімнати, в яких ми живемо під час Олімпійських ігор. Почну я з цього кластеру загалом. Тут е, трошки української символіки, українські прапори, стенд Team Ukraine. Живемо ми в таких контейнерах, які були збудовані спеціально під ці Олімпійські ігри. Ось такі двері. Все відкривається по карточці, все електронно. Тут у нас зараз іде робота також зі спорядженням. Ми готуємо наші санчата до гонки. Ось такі ліжка. Також тут висить прапор, який мені подарували члени збірної Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять, члени української збірної, наші ветерани, які зараз представляють Україну також на міжнародній спортивній арені. Тут у нас висять речі, тут ось стоїть така невеличка шафа, тут у нас зберігається взуття, деяке теж спорядження, також склад речей. Ну, як ви бачите, у нас не дуже прибрано, але е, така робоча обстановка. Ще одне ліжко, кондиціонер. Тут у нас стоїть головний е, експонат, це скелетон, на якому я буду змагатися вже зовсім скоро. Тут у нас стоять сумки, ковзани, ще ковзани, мої тренувальні сумки, шолом, шиповки, деякі речі для відновлення. Кімната, де відбувається все саме важливе з самого ранку. Ось така от душова.
Також, що дуже цікаво, що є обмеження по використанню води. Також радять не використовувати багато техніки і не залишати в розетках, бо можуть бути відключення. Як ви бачите, кімнати невеликі, але попри це нам цього вистачає, щоб відновлюватися між тренуваннями і навіть знаходити можливість готувати спорядження до гонок і до тренувань. До зустрічі в наступних відео. Бажаю всім гарного дня. Ми у їдальні і сьогодні вам покажемо, як харчуються олімпійські спортсмени у олімпійському селищі у Кортіна д'Ампеццо. Харчування в олімпійському селищі. Звичайно, спершу ми миємо руки. Так, у нас тут зона з напоями одразу, де можна, звичайно, безкоштовно взяти будь-який напій, вода, сік, Powerade, який є спонсором Coca-Cola. Тут у нас зона з гарячою їжею. Переважає тут ось італійська кухня, пасти. Тут у нас трошки їжі такої сіфуд, всякі морепродукти, трошки індички, куриця, трошки вегетаріанської їжі. Ну, трошки є, можна сказати, і німецької кухні, зона з десертами. Ну і, звичайно, ми ж все-таки в Італії, куди ж без піци. Піцу підігріли, йдемо до наступної станції. І це свіжі фрукти, овочі. Також далі є свіжа риба і італійські сири. Особисто до смаку припали оці пепероні, перець в якомусь такому досить цікавому маринаді. Також тут можна заправити всю свою їжу якимись різноманітними соусами, майонези, соєві соуси, багато, звичайно, знежиреного. Також тут є зона з горішками і трошки далі зона з сухофруктами. І також там ще є різноманітний хліб. Власне, це і є вся їдальня, в якій ми харчуємось. Нам вистачає, є з чого вибрати. Останні дні стало краще, перші дні трошки гірше. Але ми, звичайно, не жаліємося. Цього абсолютно достатньо, щоб підтримувати себе в гарній формі. Вітаю! Сьогодні я вам покажу одну з зон відпочинку в Олімпійському селищі. Тут можна подивитися змагання. Екрани, на жаль, не можемо показати через того, що є права на трансляції. Також тут можна пограти в аерохокей, посидіти в комп'ютері, пограти в якісь комп'ютерні ігри. Зараз, звичайно, також вам це все покажемо. Тут у нас є аерохокей, настільний футбол. Завжди можна взяти щось попити, це все Для спортсменів це все безкоштовно. Спи скільки хочеш. Є фотобудка і ось, власне, комп'ютер, комп'ютери, можна пограти в якісь комп'ютерні ігри. Ну, як ви бачите, зараз небагато спортсменів грають в комп'ютерні ігри. Всі зайняті підготовкою до Олімпійських ігор. Але маємо таку зону, і це дуже приємно, що можна після важких виснажливих тренувань прийти сюди, трошки відпочити та поспілкуватися з представниками різних видів спорту. Друга зона для відпочинку для спортсменів називається Mind Zone. Тут дуже грає релаксована музика, можна вдягти окуляри віртуальної реальності, подивитися в них на гори, посидіти, послухати таку спокійну музику. Ну і, власне, просто відпочити морально від всього шуму, від, від е, насичених днів. Ще тут куточок, де можна зробити якесь тренування, якусь розтяжку, знову ж таки, щоб в такій дуже спокійній атмосфері. Дякую за перегляд, обов'язково пишіть, якщо хочете ще дізнатися щось про життя олімпійців в Олімпійському селищі. І дуже дякую за вашу підтримку.
Чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.